Першим військовим став середній син Сашко. Він пішов служити срочку, попав на Донбас і так і остався. На даний момент отримав поранення, ну і так якби по захисту вітчизни він ветеран війни. За ним утік менший син Вова. Просто втік і пішов добровольцем. Потім на це все подивився чоловік, пішов чоловік. А потім уже і Сережка старший. Ось у вересні вже пішов старший син і лишилися ми з донькою вдвох. Старшому було 29, середньому 22, меншому 21 і доньки 19.
Ну ось будинок, там, де ми все дитинство прожили. Це, виходить, забор, цього забору ще не було. Це вже приїхав батько, ну зараз отчим. Він зараз на фронті, він як для нас батько. Це ми з ним строїли і забор, і ворота. Тут пройшло наше дитинство все. Тут і школу ми пішли перший раз, тут і допомагав батькам, і Серий теж з нами був. Тут багато спогадів дуже. Як ми тут через огороди, сюди в магазин, а ми з братом вашим Вовкою, ну, типа як трошки лінивость іти вокруг. То ми з Вовкою протоптали через огороди, стежку і до магазину на простець. Звісно, кричали, що по городу, ну, то такое. Тут ось шовковиця росла, на межнику там далі. Теж як на шовковиці завжди сиділи. Тільки літо, все. Ми туди всією бандою, вся сім'я на шовковицю. <laughs> Батьки нас гукають, а нема нас в дворі. А де ми ще є? На шовковицю, як заліземо і сидимо там. Потім вилазимо грязні.
Коли хлопці йшли гуляти, мама казала: хлопці, ви берете либо сестру з собою, либо ви нікуди не йдете. І з тих пор мене Йохін Сергій називав коза. То що куди вони, туди і я, куди вони, туди і я. Тільки мама сказала, ти лягаєш спати, я кажу, я з Йохіном. Я без Йохіна не піду. Це так вийшло, як мені мама потім розповіла, це вийшло так, що Вова, а скажи Сережа. Йохін. Скажи Сережа, це Сережа. Йохін. Це буде Йохін. Все, це Йохін. І з тих пор, як я родилася, він в сім'ї Йохін був. До останнього. Він навіть в телефоні підписаний Йохін.
Закінчив цю школу, тут народився, тут жив. Після школи пішов у Харків учитися, відтіля пішов в срочну службу служити. Він міг туди взагалі не йти, взагалі не йти на війну, тому що він був хлопчик віруючий, дуже, дуже глибоко віруючий такий він. Він служив строкову службу, він ні без присяги, без зброї. Він і сюди пішов без зброї. І без присяги. Я кажу, Серега, ну чого ти, кажу, як ти там без зброї будеш? Він каже, мама, ну і ховатися я не буду. Медиком був бойовим. Третій виход на позиції і все.
Коли Саша пішов срочну службу виконувати, Йохін був рядом. Я коли якась проблема, Йохін! Я коли якась совет, я до Йохіна. Я коли щось, то до Йохіна. Коли Вовка, йому ісполнилося 17, він побіг за Сашею, ну, брат за брата, як то кажуть. Він побіг за Сашею. Тоді ще було якось, ну, більш-менш. А коли папа їхав на блокпості, його забрали, і він дзвонить мамі: Валя, так-то і так-то, перейшли мені документи і вещі, мене забрали, я там-то і там-то. Уже якось, знаєте, почало якось важковато бути. Но Йохін як стіна, він во всьому допомагав. Він работав на двох роботах, на трьох роботах, щоб допомогти і мені. Я тоді ще не працювала. Йому ісполнилося 29 років, в той же день йому сказали, з воєнкомату його не випустили. Я не успіла його, ну, поздравити я його успіла, хоч якось десь я йому подзвонила, там поздравила, але то не таке було, як він. Як він очікував, може десь я його і не оправдала очікування, може і так, але я старалась як могла. На моє 16-ліття я і Сірий поїхали в город, посиділи в піцерії, обожаю піцерію з ним ходити було. Він каже, у мене є подарок для тебе. Ми йшли по цей привозу, а там такий був величезний медведь. Він каже, давай отого бежевого візьмемо. І я його як обняла, він як сфоткав мене тоді, і так та фотка в нього в інтернеті осталась.
Я чоловікові не дзвоню, тому що, ну, якби, ну, сказав, він сам буде дзвонити. Старається телефонувати кожен день або хоча б якийсь там плюсик поставити, що з ним все хорошо. Якщо йде на позиції, тоді ж там ну, декілька днів може не виходити з того. Ну, а з меншим сином він на Херсонському напрямку, то він кулеметник, як він мені розказує.
Мені 5 грудня виповнилось 18, а через місяць, оце через два, якщо бути точніше, почалась війна. Ну, я узнав, що брат старший пішов служити, Саня, і я пішов за ним. Потім уїхав на Херсон, ну там, де ми зараз і стоїмо. Уїхав туди, найскладніше було переправлятися на лівий берег. Ну, це було саме страшне, бо постійно цілились поводки. У мене було два виходи. Зимою в Кринки на Херсонщині, а другий вже там був остров між лівим, правим берегом і лівим. Дуже страшно переправлятися. Ну і ще тим, що там дуже важко, от на лівому, на правому березі ми швидко закріпились, а на лівому там дуже важко закріпитись. У них є можливість підтягнути основні сили до нас і скинути нас обратно в воду. У нас такої можливості немає, переправити наші сили на лівий берег. Молодість уходить. Ну, ось я ушов молодим, я, можу сказати, туди і не вертався. Хочу списуватись по брату. Важко, на душі больно. Бо я тоді якраз був ще на бойових знаходився, до мене брат подзвонив, сказав, все одно нема.
Просто треба берегти тих, хто є, і не забувати тих, хто вже помер. Я почала розуміти самий кінець. Коли його вже немає, я почала думати, а може треба було його берегти тоді, треба було йому все сказати. От мене ж не дождешся слово «я тебе люблю» до брата. Я можу сказати, ей, мужик, іди сюди. Або ей, пацан. Ну я не можу сказати до брата, я тебе люблю, спасибо тобі за дитинство. Я не можу це сказати. Я можу дійством якимось показати, що я благодарна, но сказати я нет.
Не можу. А коли папа пішов з сім'ї, він і заміняв і мені, і папу, і брата, і подругу, він всіх мені замінив. А коли булінг був в школі, Саня і Сірий ходили розбиратись. Вони ходили розбиратися, питали, що так. Я тоді цього не розуміла, но а зараз я задумуюся, а чого я тоді не берегла? От чого треба було берегти тоді рідних? Треба сказати все, коли вони живі. От коли вони живі, треба говорити все, все, коли що ти думаєш. Не держати злобу на них. Нельзя держати злобу на людей, яких ти любиш.
Війна як війна. Ніхто нікого вона не щадить. Може, навіть оце вони й дають мені сили. Ну, тому що я знаю, що їх треба ще на ноги поставити, треба ще чоловіка діждатися. Вони ще молоді, вони ще якби, ну їх ще треба в житті прилаштувати. Ну, Вова після закінчення ліцею він же зразу пішов на війну. Закінчення війни. Оце все, що я мрію. Щоб воно оце закінчилося і ще й перемогою.